Друзі, вітаю всіх! Сьогодні із вами хочу поділитися найулюбленішими рецептами червоного борщу та пухкеньких ароматних чесникових пампушок. Готується все дуже просто, але страва виходить неймовірно смачною, справжньою, українською, національною. Готується все дуже просто, тому давайте разом приготуємо та будемо смакувати. Першим ділом готуємо опару. В мене було вже досить кисле молоко, я беру 300 мл. Так само ви можете його замінити на звичайне молоко або на кефір. Додаю 15 грамів пресованих дріжджів, столову ложку цукру та 110 грамів пшеничного попередньо просіяного борошна. Ретельно все перемішую і, як завжди, залишаю на 15-20 хвилин під рушничком, щоб перевірити роботу дріжджів. Також обов'язково додаю третю частину чайної ложки соди для того, щоб прибрати ту кислинку, яка може заважати роботі дріжджів. Опара вже піднялася, дріжджі працюють, тому я додаю до тіста одне яйце, додаю чайну ложку солі без гірки, додаю обов'язково олію, знадобиться 70 мл, добре все перемішаю. Як тільки сіль розчинилась, додаю борошно. Додаю спочатку 300 грамів і поступово перемішую. Буду слідкувати за консистенцією, саме головне, щоб тісто не вийшло занадто крутим, бо пампушки тоді не виходять настільки пухкенькими. Тому я завжди додаю все частинами. Ще дуже тягнеться за лопаткою, і я додаю ще залишок 100 грамів. Спочатку трішечки перемішую лопаткою, після чого вже переходжу на вимішування руками. Тісто має бути в'язкуватим, трохи липнути до пальців, але це не головне, головне – результат. І обов'язково таке тісто необхідно вимішувати не менше 7 хвилин.
Залишки тіста збираю зі стінок миски та все стягую до центру. Зверніть увагу, не дивлячись на те, що тісто таке здається липким та в'язким, воно зовсім не розтікається, воно добре тримає форму, саме таке тісто нам і потрібно. Тепер накриваю рушничком, залишаю не менше ніж на годину, щоб воно піднялося як мінімум втроє. Одразу приготую форму для випікання. Діаметр такої форми 27 см. За допомогою пензлика добре змащую смальцем, можна використовувати вершкове масло. Тісто підмішую та необхідно його перекласти на попередньо припилений борошном стіл. Тісто разом із борошном на столі необхідно трішечки повимішувати 1-2 хвилини, не більше, після чого поділити на шматочки та підкатати в кульки. Кульки одразу переношу в форму, всього у мене їх вийшло 13 штук, в середньому вагою по 74 грами. Тепер необхідно накрити рушником і дати на протязі години добре їм розстоятися. Ну а поки піднімаються пампушки, готуємо скоренько борщ. В 3-літровий банячок нарізала вже 5 штук картопельки середнього розміру. Ріжемо, як вам подобається, заливаю водою, відправляю на вогонь. По бажанню додайте шматочок свинини, буде ще смачніше. Але мені смакує сьогодні саме так. Нарізаю одну крупну цибулину дрібним кубиком. Після чого підготую моркву. Середня морква натирається на крупній терці.
Слідом натираю на крупній терці невеликий бурячок, в середньому по вазі 130-150 грамів. Все, моркву, буряк ми натерли, залишається нашинкувати капусту. Капусти в мене також йде в середньому 150 грамів. І тепер переходимо до розігрітої пательні. На пательню вливаю в середньому 40 мл рафінованої олії. Всипаю цибулю та обсмажую до прозорості, щоб вона стала дуже ароматною. Після чого всипаю моркву та буряк. Необхідно все ретельно перемішати та обсмажити до м'якості овочів. Як тільки овочі стали м'які, додаю столову ложку цукру, тоді борщ буде ще смачнішим. А ще обов'язково додаю 1 або 2 столові ложки 9% оцету. Тут же коригуйте за смаком. Якщо ви хочете більш кислішим, додайте 2 ложки, але ні в якому разі він не буде дуже кислим. Добре перемішую та ще до овочевої суміші додаю столову ложку томатної пасти. Ретельно необхідно все перемішати і обов'язково додати водички в середньому 100-120 мл, після чого необхідно убавити вогонь і все це тушкувати до готовності. Як тільки картопелька вже закипіла, знімаємо всю піну та тепер необхідно додати або фасолю, але фасолю бажано давати майже в кінці, бо вона має бути вже попередньо відварена, або я додаю зелений горошок. Його додаю спочатку, тому що йому треба відваритися, він в мене заморожений. Як тільки горошок став м'якенький та картопля вже майже готова, тепер додаю обсмажені овочі. Ретельно все перемішую і тепер залишається тільки борщ довести до смаку. Але одразу з усіма овочами я всипаю і капусту. Я не люблю, коли вона дуже довго вариться, щоб вона була трохи хрумкою. Додаю 2 невеликих лаврових листочка, додаю пару зубочків подрібненого чеснику, додаю сіль, тепер все перемішую та даю трішечки покипіти. Тут вже я більше орієнтуюся саме по капусті, тому що всі інші овочі вже готові. А за той час підійшли вже пампушки, їх необхідно змастити, щоб вони були гарні та золотаві. Необхідно змішати одне яйце із столовою ложкою води або молока та дуже обережно та ніжно змастити пампушки. Тим часом включаємо вже духовку, щоб вона розігрівалася. Змащуємо дуже обережно, щоб випічка не опала, тому що вона зараз дійшла максимального піку і дуже-дуже пухкенька.
Завжди пампушки я випікаю на середньому рівні, включаю режим верх-низ. Останні 5 хвилин можна включити режим конвекцію, щоб вони стали ще більш золотаві. В середньому випікаються вони 20-25 хвилин, але все ще й залежить від тої форми, в якій саме ви випікаєте. В мене форма з товстим дном, тому в мене може часу піти і більше. Коли я зазираю вже знизу і бачу, що випічка і знизу вже карамельного кольору, вони готові. А тим часом вже і борщ готовий. Додаю тільки зелень, даю ще поваритися хвилинку, накриваю, і він поки що настаюється. А я зроблю чесникову заливку. Необхідно натерти в середньому 7-8 невеличких зубків часнику на дрібній терці. Додаю 2-3 столові ложки рафінованої олії та небагато окропчику, або може бути петрушка, тут все, що ви любите. В мене заморожений. Добре все перемішую, чекаємо готової випічки. Ось така красота виходить, вони ще гарячі, і одразу за допомогою пензлика все покриваю, щоб вони добре натягнули в себе цього аромату. Аромат в домі стоїть неймовірний, це не можна просто передати словами. І діти з величезним задоволенням уплітають такі пампушки, не дивлячись на те, що вони з часником. Обов'язково приготуйте та спробуйте. А з борщем це просто віднімає мову. Це треба обов'язково готувати та куштувати. Тому я для вас спеціально зняла це все єдиним роликом, щоб ви могли одразу все приготувати та спробувати. Ну а я від вас буду чекати лайків, щоб я бачила, які рецепти найбільше вам подобаються, та обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!